У нас сьогодні свято. Дійсно, що свято, адже ми сьогодні відновлюємо роботу нашого закладу дошкільної освіти. Сьогодні на подвір'ї в приміщенні лунають дитячі голоси. Ми йшли до цього. Нелегкі були стежини в нас, але ми справилися. Ми знаємо, що в країні військовий стан, і заклади дошкільної освіти можуть працювати тільки при наявності укриття. І ми до цього часу не мали. Але поряд з нами знаходиться будинок, мешканці якого нам надали значну допомогу, тому що вони пішли на зустріч нам і допомогли у виділенні приміщення, яке може слугувати як укриття. Завдяки секретарю міської ради Євгенію Анатолійовичу Защипасю, постійній підтримці начальника відділу освіти Ігоря Васильовича Джамана, депутата нашого Ігоря Мартинюка та вас, дорогі батьки, дорогі мої колеги, які своєю фізичною невтомною працею і всім, всім, хто думками, хто своїми діями допомагав нам виконувати певні роботи, і в результаті яких ми маємо облаштоване укриття, приведене в порядок приміщення нашого садочка, а також і територія. Завдячуємо всім нашим дорогим і гостям, і присутнім. Для маленького привітального слова, Євгеній Анатолійович, будь ласка.
Добрий ранок вам всім. Дуже приємний день, дуже приємна новина. Ви сьогодні знову повноцінно почали свою роботу після такої тривалої перерви. Теж хочу подякувати жителям сусіднього дому, які надали приміщення підвалу, щоб зробити було бомбосховище. Ну що, я хочу подякувати в першу чергу ще і батькам, і вихователям, які особисто самі знають точно, що доклали максимум зусиль, щоб ви сьогодні запрацювали. Також хочу подякувати народному депутату України і Генеральному штабу, які посприяли, що ця проблема, велика проблема була вирішена. А також, як завжди, хочу подякувати відділу освіти. Вони зробили максимальну роботу, і вашому депутату Ігорю Мартинюку, який в тонусі тримав, мабуть, більше як півроку це питання, тому що воно було дійсно для вас болюче. Успіху вам всім, міцного здоров'я!
Дякую. Дякуємо. І все. Так. Дитинство у наших дітей ніхто не має забирати. І саме сьогоднішній захід спрямований на позитивні емоції наших діток. Чекаємо наших подальших гостей.